Результатами виборів. І попросив, щоб я об'їхав їх і надав їм, щоб мовчки люди взяли і розписались. Я відмовив це робити. Після того, як що я побачив, порахував, що такі самі дані знаходяться у вас. Безпосередньо тут, самі ці дані. І безпосередньо того, що вчора ночі, вчора ночі в О В К була зроблена фальсифікація, то я абсолютно впевнений, що фальсифікація відбувається і тут. Тому ми тут зібралися і просимо вас, відправте, будь ласка, на перерахунок в районній виборчій комісії те, що мені надав губернатор Черкащини. Оці всі речі я залишаю собі для того, щоб правоохоронним органам це надати як доказ, щоб це тому, будь ласка, можете ознайомитися.
Давайте викличемо
Тут написано.
Ні, це не мені, я вам вірю.
міліцію тоді.
Будь ласка.